Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Я буду оскаржувати спадок, рішуче промовила Ліля, не відводячи очей від колишньої подруги. Роби, що хочеш, Люба, тільки всі суперечки вирішуватиме суд. Оля підвелася з-за столу, кинула серветку і вийшла з кафе, залишивши Лілю саму. Попила кави на самоті, думала вона дорогою додому. Ледь встигла замовити чашку ароматного напою, як раптом з'явилася Ліля і почала розмову про спадок. Навіщо вона прийшла? Вдома Оля впала на диван і заплющила очі. Донька була на заняттях. У квартирі панувала тиша, що дозволяла залишатися наодинці зі своїми думками. Невже Ліля справді наважиться йти до суду? Вона завжди вміла сперечатися навіть через дрібниці, а тут ставки набагато вищі. Оля скептично усміхнулася. Раніше вони ділили між собою чоловіка, а тепер ділитимуть майно. Але чи вдасться це Лілі? Вона піднялася, взяла в руки рамку з фотографією Романа, де він ще живий, і важко зітхнула. Ну навіщо ти це зробив, Романе? Чому зрадив мене саме тоді, коли мені було так важко? Через те, що я менше приділяла тобі уваги? Батько Олі хворів. Він виховував її сам після смерті матері. Жінки у нього були, але жодна не стала частиною їхньої сім'ї. Іван Іванович не хотів, щоб у доньки з'явилася мачуха. Коли хвороба загострилася, Оля вирішила забрати батька до себе. Порадившись із Романом, вона влаштувала все так, щоб він жив поруч у великому будинку, де йому нічого не заважало, а турбота була щодня. Спочатку приїжджала свекруха, ввечері доглядала Оля. Але стан батька погіршувався, і надії лишалося дедалі менше. Роман допомагав та згодом почав рідше бувати вдома. То наради, то відрядження. Оля здогадувалася, що це означає, але не хотіла вірити. Вони були разом 10 років. У них спільна донька, вони будували життя, а він дарував квіти і говорив ніжні слова. Невже вона просто все надумала? Минув рік. Батько помер. Оля не могла додзвонитися до Романа, як і до Лілі, мабуть, на тренуванні. Подумала вона про подругу, яка звикла вимикати телефон під час занять. А де Роман? Швидку і поліцію викликала сама. Наступного ранку приїхала до свекрухи. Та прийняла з обіймами і словами співчуття. Після довгої розмови Оля попросила залишити Аню в неї. Треба було все організувати. Сказала, що впорається, хоча серце розривалося.
Повернувшись у місто, вона першою справою поїхала до Лілі. Подруга мала зрозуміти. 5 років тому вона сама пережила втрату матері. Машина Лілі стояла біля під'їзду. Двері відчинила бліда розгублена Ліля. Олю, що ти тут робиш? Чому не попередила? Тата більше нема. Я намагалась додзвонитись. Оля знову розплакалась. Із глибини квартири почувся голос. Лілю, а ти що, вже замовила їжу? Оля вибігла з квартири і побачила Романа. Без слів уже стало зрозуміло. Він ночував у Лілі. Кілька миттєвостей, і вона вибігла з квартири, сіла за кермо з тремтячими руками і поїхала. Вдома впала на підлогу і залилася слізьми, як дитина. Роман з'явився через кілька хвилин. Він нічого не заперечував. Просив пробачення, говорив, що помилився, що любить сім'ю, що Ліля – випадковість. Олі було нестерпно боляче. Вчора вона втратила батька. Сьогодні дізналася про зраду чоловіка та найкращої подруги. Здавалося, що вона стала героїною дешевої мелодрами, таких, які любила її свекруха. Тільки тепер в головній ролі була вона сама. Можливо, якби не підтримка Романа в організації похорону і неповне емоційне вигорання, вона знайшла б у собі сили піти. Але тоді їй потрібна була опора, і вона повірила в його каяття. Його мати теж благала пробачити, гнівалася на сина, як ніколи раніше. Роман мовчав, приймаючи всі звинувачення. Образа лишалася, але Роман намагався спокутати провину. Увагою, турботою, подарунками. Для Ані вони зберігали видимість щасливої родини. Можливо, з часом Оля б і впоралася з цим болем, але сталося страшне. Під час зливи Роман не впорався з керуванням, і машина злетіла з дороги. Врятувати його не вдалося. Ті дні Оля, її донька та свекруха пережили, наче в тумані. Кожен день давався з боєм. Вони мовчали, обіймалися, плакали, трималися одне одного, щоб не зламатись. На дев'ятий день після похорону на поминках у двері подзвонила Ліля. Оля зустріла її на порозі, не впускаючи до вітальні, де були друзі та колеги Романа. «Навіщо ти приїхала?» – тихо запитала вона, стримуючи гнів. «Пом'янути», – спокійно відповіла Ліля. «Забирайся звідси, я не хочу тебе бачити в цьому домі», – прошепотіла Ліля, зціпивши зуби. «А я не маю права пом'янути батька своєї дитини», – сказала Ліля. Її слова вдарили, як грім серед ясного неба. «Що ти сказала? Я вагітна». Роман знав.
Подивись сама. Вона простягнула телефон. На екрані їхнє листування. Роман писав, що між ними не може нічого бути, що він залишається з родиною і кохає Олю. Нижче мовчання у відповідь на її прохання зв'язатися. Далі фото тексту з двома смужками та повідомлення. Я вагітна. Це твоя дитина. Термін уже третій місяць. Потім запевнення Лілі, що в неї не було інших чоловіків, і обіцянки Романа допомагати дитині, але родину не покидати. Ось так, подружко. Зачаття попало якраз на наш останній раз. Тож у Ані буде або братик, або сестричка. Яка я тобі подруга, ледь стримуючи гнів, прошепотіла Оля. А чому б нам не помиритися? Романа більше немає. Але у нас спільні діти. Поки що один, але буде двоє. Навіщо ділити? Забирайся, холодно відрізала Оля. Ліля посміхнулася. Уже була на виході, але раптом зупинилася і майже пошепки додала. Хоча, знаєш, є що ділити. Будинок, машина, рахунки. Я знаю, у Романа була непогана сума. Бачила, коли він купляв квитки. Отож, Люба, усе це слід поділити на трьох. Тобі, Ані і моїй дитині. Якщо я встигну оформити спадок до завершення строку, матиму право на частку. Нічого особистого, усе по закону. Ну що ж, прапор тобі в руки. Крізь зуби прошепотіла Оля, відчуваючи, як усередині все стискається. Пізніше Олю мучила думка. А раптом Ліля справді зможе довести свої права. Якщо суд визнає дитину Романовою, доведеться ділити. Вона могла подати заяву на тест ДНК, долучити листування, де Роман визнає батьківство. Невже ця жінка не лише зруйнувала її шлюб, а ще й претендує на спадщину? Що робитимеш, якщо вона звернеться до суду? Зітхнула свекруха. Не знаю, мамо. А я знаю. Я теж спадкоємиця першої черги і піду до нотаріуса. Постараюсь, щоб їй дісталося якнайменше. Але це ж, можливо, ваш онук чи онучка, мамо. Якщо це правда, а я, Олю, не вірю в це. Оля здивовано подивилася на неї. Чому? Пам'ятаєш, коли ти їх застала? Я тоді навідалася до Лілі на роботу, хотіла попередити. Тримайся подалі від мого сина. І почула, як вона розмовляла з якимось чоловіком. Він наполягав, щоб вона вийшла за нього, а вона відмовляла. Казала, що їй треба час, що ще не все вирішено. Тож, можливо, ця дитина зовсім не від Романа. Слова свекрухи боляче вкололи.
Так, Ліля завжди була вільною, легковажною і легко міняла партнерів. Але якщо це не дитина Романа, навіщо усе це їй? У Олі боролася страх і слабка надія. Залишилося чекати народження немовляти. Але термін подання на спадок спливав, а Ліля не могла оформити документи на ще ненароджену дитину. Тому до нотаріуса пішла Оля зі свекрухою, представляючи інтереси живих спадкоємців, дружини та доньки покійного. Через 2 тижні після пологів Ліля з'явилася в улюбленому кафе Олі. Та часто заходила сюди після роботи, щоб трохи відволіктися. І саме цього вечора вона сиділа тут. Ліля підійшла до столика, щоб заявити, вона боротиметься за права свого сина. Але Оля дивилася на неї спокійно і холодно. Вона вже знала, у Лілі нічого не вийде. За день до пологів Ліля написала: «Готуйся, скоро народиться Романів син». Оля була на межі зриву. Її свекруха почувалася інакше, навіть хотіла йти до пологового. Хочу дізнатися, коли виписка. Врешті-решт, у мене ж онук. Може, він схожий на Романа? Ви справді підете? Звісно. Подивлюся на нього, перевірю. Але Ліля попросила не зустрічати її біля пологового. Краще ввечері. Мені зараз не до квітів і кульок. Принесіть краще підгузки. Їх багато треба. Ліжечко ще не встигла купити. Оля замислилася, чому вона не хоче, щоб бабуся була на виписці. Щось тут не так. Її ноги самі понеслися до пологового будинку. Вона чекала понад годину. Нарешті з дверей вийшла Ліля в супроводі молодого чоловіка, який тримав новонародженого. Вони посміхалися, обіймалися, сиділи в авто з написом «Дякуємо за сина». Ну що ж, суд так суд, прошепотіла Оля, відчуваючи, як усередині запанувала тиша. На першому судовому засіданні Ліля виступила позивачкою. Вона намагалася довести, що її дитина – син Романа. Пред'явила переписку, де той не заперечував. Оля не приховувала правду. Так, у чоловіка був Роман. Так, він міг бути батьком. Але без ДНК-тесту це лише припущення. Я вимагаю, щоб Ліля зробила тест ДНК за власний кошт, оскільки це в її інтересах. Можу надати зразки від нашої доньки, будь-що.
Ліля дивилася на неї з ненавистю, але Оля залишалася незворушною. Чекати було нестерпно, але повістки більше не приходило. Причина виявилася простою. ДНК-тест не підтвердив батьківства. З одного боку, я рада, зітхнула свекруха, а з іншого сумно. Після Романа не залишилось сина, продовжувача роду. Зате вся ця брехня відкотилася від нас. Можна почати жити далі. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.